В період часу з 12 по 17 червня працівники поліції Шепетівського району задокументували 576 адміністративних правопорушень. З них за керування транспортним засобом у стані сп'яніння – 24, за вчинення хуліганських дій – 2, за вчинення насильства в сім'ї – 7, за порушення правил безпеки дорожнього руху – 265 фактів, за вчинення дрібної крадіжки – 3. Просимо громадян з повагою ставитись один до одного та дотримуватися правил дорожнього руху. На жаль, мусимо знову говорити про шахрайства, адже кількість потерпілих не зменшується. Оренда квартири та продаж авто жителі Шепетівщини потерпають від класичних шахрайських схем. Минулої доби до поліції у містах Шепетівка та Ізяслав звернулось двоє місцевих жителів, яких ошукали. 12 тисяч гривень втратив житель Ізяслава, намагаючись винайняти житло у Львівській області. Чоловік знайшов оголошення в інтернеті про оренду квартири. Орендодавець в месенджері попросив оплатити вартість оренди наперед. Втім, після переказу коштів зв'язок з ним обірвався. Ще одна потерпіла, мешканка Шепетівщини, втратила 3400 гривень. Жінка в соціальній мережі натрапила на оголошення про продаж вживаного авто. Продавець наполягав на передоплаті, тому потерпіла переказала кошти та очікувала на свою покупку. Намарно, адже продавець більше на зв'язок не вийшов. За усіма переліченими фактами дізнавачі Шепетівського районного управління поліції розпочали кримінальні провадження за частиною 1 статті 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство» та працюють над пошуком зловмисників. Ми ж вкотре нагадуємо вам правила поведінки у таких випадках. Якщо шукаєте житло в оренду, будьте пильні та перевіряйте кожну пропозицію. Поки остаточно не переконаєтесь у наявності житла та добросовісності орендодавців, не переказуйте кошти. Якщо маєте намір придбати авто, пам'ятайте, що занадто приваблива за ціною пропозиція ризикована. Безпечніше відмовитись від сумнівних оголошень, а довіряти лише перевіреним дилерам. Бережіть свої кошти.